Вітаю всіх на каналі Kochevnik Play. У нас на проходження, як завжди, the Evil Within, 11 серія по цій неймовірній грі. Підписуйтесь на канал та приємного перегляду.
А знаєте, в чому ще проблемка? Ось у чому. Погляньте тільки на наш неймовірний запас патронів. Ноль. Ну, аптечка тут хоч це є. Ніхуя ж собі, повезло, повезло. На, получай. Що, блядь, ще не вмерло? На, получай. Назад. Ще разочок. Арбайтен спалить. 6 патронів. Зашибись. Есть. На, уїбати разочок, відійти. Ще раз уїбати разочок. Полити нахуй. Пау, подгорай. Так, згоріло. Кинь патрони хоча б трошки. На винтовочку, ну так. Блять, мене бісить цей значок. На, получай два рази. Пробіл підібрати. Ще 6 патронів. Лишнім воно ніколи не буде патрони в цій грі. Я не туди вийшов. Давай назад подивимось, я ж там ще не обдивився толком нічого. Де я? Звідки я прийшов? О, о. Плюс 400 геля. Зашибись. Це в тему. Копія. Признаки цивілізації. Персонаж втомився. Блять. А лишнім воно не буде, окей. Патронів. Блять, патронів. ХП у нас все рівно не так багато. Так, я ж звідкись прийшов, да? А звідки я прийшов? Я звідкись прийшов? Звідки питання? Та нахрен. Так, я туди поки не хочу прийти, хочу знайти, звідки я прийшов. Блять, персонаж втомився, їбать. Бать мой глобус. О. Ще плюс. 200 плюс. Що це він так без цього закінчив?
Давай туди підемо далі. На, получай. О, підібрати. Балдеж, балдеж. Класно. Перезарядка. Супер. Потрошки кончилось. Прикольно. Ну, в обоймі имеется в виду. Парам. Парам. Підібрати. О, 4 патрона. Походу в макітрі залишилось ще. Ще плюс 2 патрона на дробовик. Це мені подобається. Так. Це сюди виходить. Давайте покрутимо, зараз підемо кудись там. Надіюсь, ми вийдемо скоро вже наружу. І не буде ніяких цих, бляха, зомбарів. Типів сейф. Що це там опускається на цепі? Чого? Хе-хе. Прикол. Нормально сховали. Підібрати. Плюс ключик. Так, ну. Тут тільки попробуй встати. На тебе разочок ще уїбу. Щоб не розслаблявся на тому світі. Так, куди це веде мене дорога? Бляха. Тип сейфом ми з тобою. Я. Це охренеть яка імба. Ну от реально. 6 вистрілів з цього. З пістоля, як мінімум. Макасін прилетів. Так. Засейвився. Там ні хрена не було. Добренько, давай ще одну ждем. Подачу. Знімаємо оце. І ось цих два. Ще, я щас так подуше. Нахрену мені треба. Пробігли і зашибі.
Так, вже має бути скоро вихід, ні? Що це? Що це таке? Добренько, давайте пролазимо. Я щось бачив там чи ні? Ну окей, давай вже ліземо далі. Мені не подобається там таке відчуття в мене паршиве. Точка збережена. Очко жим-жим. Щось підібрати ціни.
Aberrant brainwave patterns observed in subjects number 25 and 33, and now again in 55. The one common factor is a case history of dissociative identity disorder. Previous experiments on the prefrontal cortex led to degradation of their sense of self. But there were unanticipated results here. Various thoughts of alternate personalities exhibited as attacks on the core personality, as self, a sort of stasis was achieved, like two creatures sewn together and forced to live as one,
Їбать! На, ловіть хає.
hating the other. Delicious.
Їбать, да ну нахуй. Ти йдіть. Тварі. Це ще не всі. Блять, по них ще впасти. Не криса в сталкері, блять. Що мене бачить звідкись? А, блять, це вони походу є. Ти де тут криса? Воно по камням. А в камнях вміє також лазити. На. Блять, таких сурочками можна хуярити, так, блять. На. І є. Ге-ге-ге. Так, давай піднімаємо. Той щось не піднім. Бля, я тут думаю, воно відкривається, там, блядь, таку ручками машуть. Думаю, що це за прикол? Тепер я думаю, блядь, а як вони так високо піднялися? Якщо вони низькі і не вміють ходити, а повзають тільки. Гарне питання. На, сразу захуячно. Так. А от тут же ж, блядь, не подивився, може щось є цінне. Ні? Та ні. От. Немає нічого. Так. У нас є 19 патронів на ревік. 2 патрона 0. Ну, виходить, що так тільки. Ревіком поки ганяти. Тупік. Ну, тупік так тупік. Водичка, всі діла. Якесь підземне джерело. Подібне. Давайте скупаємось.
Попалося. Попалося. Бля, я вам кажу серйозно, в мене якась чуйка на <laughs> ключики. Я не хочу відкривати. Там досить неприємно. Давайте вертатися ось кудись, тут веде дорога. О, патрони. Так, а далі. Далі не пройти. Сумно, сумно аж за край. <laughs> Окей. Так, давайте тоді будемо йти на тих мелких тварей. Будемо їх назвати криси. Як перелізти? Просто як перелізти. <laughs> Блять. <laughs> Футбол. У, натурі криса. Вони крису захавали, бля. Це капець прикольно. Бля, це смішно. Сука. Що за тварь? Ну, блять, вас. На, так, о, блять. Ножки. Ножками. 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 На, блять, вам. Получайте, курви. Що всі, блять? На, блять. На. Получайте. Вау. Бля, це, наверное, поганий спосіб їх мочити, слухайте. Що пішло на те. Дивіться, всіх захуячили. О, плюс 2 патрон. Так, наушник поправити. Поправив, називається. Так, 3 патрона ще. Суперова. Ну, йдемо кудись туди. Так, десь прохід. Поправити. О, десь прохід не знати куди. Патронів у нас стає все менше і менше. Ну і вони не особо так ярко поновлюються, як ми бачимо. Що це тут? О. На. Розбите. Так, запригнути наверх якось. Не можна. Ну, раз не можна, тоді не можна. Окей. Ще плюс трошки геля. І що, йде сюди проход. Ей, записка ще. Я туди не піду.
Я туди не піду. Не маю таке бажання здихати. Так, блядь, а як там пройти, що де? Блядь, виходить, що тільки сюди в натурі. Ну давай. О. Давай. Чого, блядь? Не той стороною, я так розумію. Да? Тепер піднімаємо. Ставимо. Тою. Так. Нічого, супер. Можна йти далі. Можна йти далі. Так, там нічого. Тут два. Нічого. Прикольно. Що це нахрін таке? Та ну на. А чо? У смислі? А як то так? І на що я сюди прийшов? Питання. Йому стаміну, а то щас бігти ще, бля.
Doc. Doc, what the hell is going on?
There's no time. I need to figure out how to reverse this if we're going to stop him.
Who? This Ruvik guy? Who the hell is he?
I'm sorry, I have to find this.
I can't help if you leave me in the dark, Doc. And you need me to help.
We were working on a method. How can I explain this? It's like linking brains together. Sharing everything on an electrochemical level. Emotion, memory, perception, everything. Directly. It's unprecedented. The implications on psychology, on pharmaceuticals, on consciousness itself.
Are you serious? It's a fucking nightmare.
Well, I didn't say it was perfect. Especially not with such a unstable host.
Great. So your research partner is a psychopath. And we're all inside his head.
Not exactly, no. All of us are contributing on some level. But he's the only one with conscious influence.
You know how he thinks. What does he want?
Well, it's just a theory, but I'd say he wants us dead.
Doctor?
Так, о, обратно бутилку. Що у нас тут є? Це розбити не можна. Ну, що? <laughs> А ну, бутилку зможемо розбити? Да, зможемо. Прикол. Нормальний приколдес. Так, ну ми тут обдивили. Що тут? Йобаний ти котлован. Що це за хуйня? Бля, надо звідси вматуватись. Давайте по центру якось бігти так, щоб в дверцята всі попадати. О, супер. Блять. А слухайте. Цей епізод досить такий бистрий. Реально, він дуже швидко пройшли ми цей епізод. Ну да, там погратись прийшлось нормально так. Але в принципі, це не так погано.
Detective Castellanos? Detective Castellanos.
Was that someone else's memories?
Так, ось якісь незрозумілі речі тут відбуваються. Давайте підемо.
You are moaning in your sleep. Have a bad dream? <sighs>
Прикольна баришня. Так, давайте підемо. Відкриємо.
Як цікаво. Давайте підемо відкриємо кілька сейфиків. Будемо участвувати в такому мероприятии, як розпаковка. А, чекай, давайте тоді верхній відкриємо. Опа, гельчик. Гель для душу знадобиться. Давай ще одну. Не потрібна херабора. О! А, ні, не то, що я думав, но окей. Піднімайте. Давайте піднімемо все, що можемо. Так, а більше в мене і немає. Так, немає. Так, карт ми ніяких не підбирали, здається. Так і да. Добренько, давайте підемо далі. От даже в голові там. Чому закрито? Цікаво.
Memories are vague things indeed. It can be easy at times for memories to be distorted by others. That is why they must be cherished.
У нас щось сталося з пам'яттю? Чи ні? Тут така. А, треба роздивитись до кінця. Так, це все? Здається, ще ні. Давайте прокачаємо трошки перса. Так, ну от ми і вияснили, що в нас є деякі проблемки з типами, бо вони до хрена люті. Ну, люті крокодили, да, всі діла. Так, на шприцики ми поки не звертаємо увагу. Пістоль у нас досить непоганий такий урончик. Діла. Так, тут у нас по дробовику теж все прикольно таке. Тут урон ти не прокачаєш. Можна рівік вкачати. У нього ми маємо багато патронів на нього зачасту. Знаходимо їх також чаще. Тіше. Тому залітає він нашка спокійно. Ні, я ще не все ще прокачав.
Дробовик ми не прокачаємо. Оце нам знадобиться. Все супер. Так, і що далі ще?
You look as if you in a ghost.
Нахрен таке? Ми тут навіть можемо стріляти. І нас собі давай збережемось. Звичайно. Як же ж так? От. Відкриваємо дверцята. Де це ми нахрен? Бать атмосфера. Що це нахрен таке? Що? Що тут в біса відбувається?
Дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так дійсно, то підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте відео у коментарях. Та побачимось в наступних серіях. Пока.